Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі «Тема дня». У студії працює Галина Лебедєва. Однією з пріоритетних задач реформування системи освіти є розвиток творчості дитини. Відомо, що на становлення особистості суттєво впливає такий вид мистецтва, як музика. Тому сьогодні ми запросили до нашої студії людину, яка достеменно знає про музичне виховання та його значення. Вітаємо! Директор Луцької музичної школи номер один імені Фридеріка Шопена Ольга Чуріна.
Вітаю вас.
Музична школа номер один імені Фридеріка Шопена, вона особлива тим, що це перший музичний заклад Волині. Чим ще вона відрізняється з-поміж інших музичних шкіл?
Завдання усіх музичних шкіл однакове, яке ставлять перед нами. Але, так як ви вже сказали, дійсно це є перший навчальний заклад на Волині, звідки формувалися і започатковувались методичні школи. Ось, розпочинали роботу ще в минулому, початку минулого століття випускники Ленінградської, Московської, Варшавської, Київської, Одеської, Донецької консерваторії. Тобто ви можете зрозуміти, яке це суцвіття методичних цілих напрямків. Тобто в нас в школі започатковувались цілі виконавські школи. Ось, щоб ви розуміли, і на сьогоднішній день ми в школі вже започаткували навіть таку практику, ми відкриваємо класи-музеї основоположників виконавських шкіл. Ось функціонує вже в школі клас-музей Романа Яковича Скіри. Це є основоположник цимбальної музики Волині. Ось, то про таку е, особливість нашої школи я, звичайно, можу розповідати дуже багато, тому що таких основоположників у нас було дуже багато, і ми цим дуже гордимось. І за історію нашої школи, чим ще вона особлива? Тим, що ми, ми гордимося випускниками, які сьогодні пропагують музичне мистецтво не тільки в Україні, а по усьому світі. У нас є випускники, відомі виконавці, музиканти, то це є заслужені народні артисти, визнані, знову ж таки, не тільки в Україні, у всьому світі, є композитори, є заслужені діячі мистецтв, тобто гідні продовжувачі справи своїх викладачів.
А чи підтримуєте ви зв'язок, якісь відносини з випускниками вашої школи, з відомими випускниками? Відвідують вас?
Звичайно. Ви знаєте, дуже багато випускників нашої школи сьогодні є викладачами мистецьких закладів Волині. І, в свою чергу, надають допомогу школі, в тому числі і методичну, тому ми дуже тісно спілкуємось. Приїжджають наші випускники. Ось, зокрема, У нас був такий влітку трагічний випадок в школі. Ми втратили великого педагога Феофана Григоровича Щегельського, який п'ятдесят три роки віддав школі, і гордимося його випускниками. Адже три випускники школи є викладачами Національної музичної академії імені Чайковського, це є випускники Феофана Григоровича. Серед них є і Володимир Рунчак, який приїздив на цю трагічну подію. І ось уже двадцять третього жовтня, в день народження Феофана Григоровича, ми плануємо зробити вечір пам'яті і відкриття класу музею Феофана Григоровича. І в свою чергу Володимир Рунчак – це відомий в світі композитор, це викладач, повторюсь, Київської національної музичної академії імені Чайковського, долучився до організації цього заходу. В свою чергу він організовує відомих баяністів, акордеоністів України, щоб приїхали і підтримали нас в такому, в, в, в організації такого заходу. Ось, це я вам один випадок розповіла, як ми співпрацюємо. А взагалі дуже багато випускників школи навіть працюють сьогодні в школі. І сьогодні вже вони є заслуженими працівниками культури України. Тобто ми в школі маємо Наталю Глібівну Глазиріну, випускницю нашої школи, Ірину Вадимівну Циганкову, заслужений працівник культури України теж. Феофан Григорович теж був наш випускник. І Петро Іванович Хлєбнік сьогодні у нас працює за сумісництвом, але він теж заслужений працівник культури України і теж наш випускник. Тобто про випускників я теж можу говорити дуже багато і дуже довго. Ну, ми всіма гордимося і намагаємось підтримувати зв'язки, і не тільки, але звертаємось до них за допомогою також.
Окрім гри на музичних інструментах, у вашій школі також навчають вокалу, сольного співу.
Сольний спів. Ми вокалом це не називаємо, тому що вокал – це вже більш професійніше поняття, це вже в інституті, в консерваторії. Для діток ми називаємо його сольний спів, так. У нас в школі функціонує шість відділів. Відділ фортепіано, відділ струнно-смичкових інструментів, де дітки навчаються на гри на скрипці, скрипка альт, віолончель і контрабас. Далі є відділ духових інструментів. Ми навчаємо діток грі на флейті, саксофоні, кларнеті, тромбоні, валторні, тубі. Є відділ хорових дисциплін сольного співу, той, що ви сказали, тобто дітки не тільки вчаться співати, але вони ще опановують колективне музикування, це хори, вокальні гурти, які, власне, і презентують школу на усіх концертних площадках, де тільки відбуваються які заходи культурно-мистецькі. Наші вокальні гурти представляють школу, місто і Україну гідно, достойно і з гарним репертуаром, завжди з українською гарною піснею. Є у нас відділ народних інструментів, де ми навчаємо діток грі на бандурі, цимбалах, сопілці, флейта пана, гітара, домра.
Е, є також ем, відділ музично-теоретичних теоретичних дисциплін, де дітки здобувають знання музичної грамоти. Це сольфеджіо, музична література, українська музична література. Ось. І вже не пам'ятаю, чи я всіх назвала, шість відділів, відділів функціонують у нас в школі, де дітки мають можливість навчатись грі на інструментах і співу.
А можете відзначити щодо музичних інструментів, який музичний інструмент сьогодні популярний серед малечі, найбільш популярний?
Зазвичай усі в школу приходять і заявляють відразу: ми будемо вчитись на фортепіано. Але хочу вам сказати, що усі відомі музиканти, які є випускниками нашої школи чи інших шкіл, усі колись так заявляли: ми хочемо грати на фортепіано. Я в тому, в тому числі, я теж є випускниця цієї школи. Ось, але так складається життя, що е, усіх нас переагітували в свій час, вчасно. Я особисто вдячна, що мене переагітували на бандуру, і сьогодні я з бандурою іду по життю і суміщаю роботу директора, викладача, і це є моя, моє хобі, моя втіха, і я маю можливість, ще дає Бог сили і здоров'я грати і співати. Ось, і така сама ситуація є по багатьох музикантах. Тому ми намагаємось усіх бажаючих, заявлених на фортепіано, переагітувати і на інші інструменти, адже мають повноцінно працювати усі відділи музичної школи.
Скажіть, будь ласка, чи забезпечує школа своїх вихованців музичними інструментами, чи потрібно мати власні?
Музична школа на сьогоднішній день має музичні інструменти, які нам ще були куплені ще при Союзі. Ось, звичайно, були закуплені деякі музичні інструменти і вже за час незалежної України. Звичайно, цього недостатньо, але ми намагаємось берегти і бережно ставитись до того, що ми маємо. Ми маємо сім роялів у школі. Це, ну, це нам можуть позаздрити наші колеги навіть з інших музичних шкіл. Ось ми маємо нові майстрові цимбали, цілий звукоряд сопілок. Це нам подарував два роки тому фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Щороку міська влада нам виділяє кошти на музичні інструменти. Цьогоріч ми купили віолончель, минулого року ми купили тромбон. Тобто, по можливості, ми розуміємо, яка ситуація в країні, ось, але по можливості ми купуємо інструменти на ті кошти, які нам виділяють, і вдячні за те, що сьогодні маємо можливість поповнювати отой радянський арсенал музичних інструментів, але слава Богу за те, що ми маємо і те, що було, і поповнюємо. І до вашого запитання є, звичайно, музичні інструменти, які варто було би мати індивідуальні. Тобто я маю на увазі сопілку, духові інструменти. І працюємо з батьками, і батьки так само розуміють і співпереживають за те, що це є все-таки така і гігієнічна сторона цього питання, і купують інструменти. Сьогодні інструменти є в доступі, є музичні магазини, є вибір дешевших і дорожчих, так що кожен по своїх можливостях забезпечує свою дитину музичним інструментом.
Пані Ольго, розпочався новий навчальний рік. Музична школа так само не є винятком. Скажіть, будь ласка, скільки вступників переступило поріг вашої музичної школи цього року?
Цього року у нас було заявлено до ста п'ятдесяти заявників, ну, деякі не з'явились. І цьогоріч ми зарахували до школи дев'яносто три учні. Ви знаєте, у нас ще в школі є група самоокупності, де функціонує підготовча група. Тобто дітки мають можливість навчатись рік і готуватись до музичної школи. То цьогоріч двадцять діток, двадцять одна дитинка була зарахована з підготовчої групи і сімдесят дві дитини ми зарахували з міста. У нас щороку є конкурс. І ви знаєте, я тішусь тим, що щороку попит на такий вид е, мистецтва, він росте. Єдине, що, на жаль, ми не можемо прийняти усіх. Звичайно, ми оцінюємо, у нас е, цілі вступні іспити. Дітки готуються, ми перевіряємо здібності, вони виконують пісеньку обов'язково. Ось. І ви знаєте, що тішить, що останні три роки найбільше діти співають гімн України. На вступних іспитах це досить непроста пісня для виконання.
Пані Ольго, з якого віку ви починаєте набирати діток? Скільки років навчання триває? Я так розумію, на кожному, кожен музичний інструмент має певний термін навчання, правильно?
Ні, <clears throat> ні.
Ні?
Ми починаємо, ми беремо діток до школи, приймаємо з шести років, але в підготовчий клас ми приймаємо з п'яти років. Тобто дітки рік готуються, тоді вступають до школи. Ми маємо восьмирічний і шестирічний термін навчання. Шестирічний термін навчання, він, він більше відноситься до відділу народних інструментів і до відділу духових інструментів, тому що дитина формується, росте, звичайно, росте і співацький апарат, я маю на увазі органи дихання, оцей сольний спів, духові інструменти, такі інструменти, як баян, акордеон, де дитина вже має трошки окрепнути, зрости, то, звичайно, там дітки вступають вже на шестирічний термін навчання. Інші відділи ми приймаємо з шести років на восьмирічний термін навчання.
Пані Ольго, якщо в дитини немає от вродженого таланту, так, скажімо, музичного слуху, голосу, скажіть, але є велике бажання, чи можна цей талант розвинути в дитині?
Ви знаєте, взагалі, коли є дуже велике бажання, то, як в народі кажуть, можна і гори перевернути. Я знову ж таки відношу це до себе, тому що колись при прослуховуванні мені теж якби не дали зеленого світла, і ну, нема здібностей і все. Але от дуже велике бажання на сьогоднішній день мене привело от до тих результатів, які я маю. Ну, буває хвилювання, звичайно, і за один раз дитину оцінити дуже важко. Але, звичайно, ми відбираємо найяскравіших. Тому усі, хто не зараховується в дитячу музичну школу на бюджетну форму навчання, ми маємо групу самоокупності, де діти мають можливість отримувати таку саму освіту, як і в бюджетній, в державній музичній школі. Ось. Ця група самоокупності існує за кошти батьків, тобто вона не фінансується з бюджету. І таким чином ми даємо можливість навчатись не тільки діткам. У нас приходять і дорослі, навчаються грі на музичних інструментах. І ви знаєте, я завжди їм дивуюсь, коли вони приходять здавати якісь екзамени, академічні концерти з першої до другої години, поки є обідня перерва на основній роботі, вони приходять і здають академічний концерт. Я просто захоплююсь такими людьми, тому що вони цілеспрямовані і вони розвиваються всебічно.
Ну, це зайвий раз.
Так, але є така група самоокупності, де дітки мають можливість здобути освіту.
До... Пані Ольго, у вашій музичній школі створено двадцять дитячих колективів. Розкажіть трішки про цих діток, про ці колективи, про їхню діяльність.
Наші творчі колективи, багато з них можна побачити, і знову ж таки повторюсь, на різноманітних концертних площадках міста, області. Ми маємо чотири хори. Це хор хлопчиків, це хор нульових перших класів, хор молодших класів і хор старших класів. Це великі колективи, масштабні, де задіяні дітки усієї школи, відібрані дітки усієї школи. Ми маємо чотири вокальні гурти. Це фольклорний ансамбль «Зоряниця», це вокальний гурт «Калейдоскоп», вокальний ансамбль «Співаночка» і вокальний гурт «Ластівки». Ці вокальні гурти і фольклорний гурт, вони взагалі на усіх святах, які відбуваються влітку, взимку, восени, весною, ну, тобто в будь-яку пору року на вулиці, в приміщеннях, кругом, за кордоном. Це гурти, які дуже потужно працюють і презентують наше якраз, власне, українське кругом і всюди, де тільки, де тільки можна. От, якщо, щоб навести вам приклад, вокальний гурт «Співаночка» і в Болгарії, і в Польщі, і в Україні кругом. Тобто Усюди вони презентують українську пісню. Фольклорний ансамбль «Зоряниця» цьогоріч ми побували в Польщі, в місті Тересполь на фестивалі православних колядок. Тобто цілу різдвяну програму завезли. Ось. Ну і я можу говорити так про кожен колектив. На відділі струнно-смичкових інструментів у нас є камерний ансамбль діток, камерний ансамбль викладачів поряд з ними. Є ансамбль скрипаликів маленьких, ми їх називаємо маленьких скрипаликів, ансамбль скрипалів учнів старших класів, є ансамбль віолончелістів, прекрасний ансамбль, і оркестр симфонічний ми теж маємо. На відділі народних інструментів у нас є оркестр народних інструментів, ансамбль сопілкарів, ансамбль домристів, ансамбль дівчаток-бандуристок і ансамбль хлопчиків-бандуристів «Кобзарик». Ось, ми маємо духовий оркестр на духовому відділі. Ось, і маємо ще такий ем, струнний квартет «Скерцо», це квартет викладачів, які так само презентують нашу школу на різноманітних імпрезах, культурно-мистецьких дійствах, представляють школу ем, на різних концертах, де виконують не лише українські, а от, власне, класичну музику. І, ви знаєте, завжди є приклад викладача взірцем для учнів, тому що коли поряд на сцені з тобою викладач, дитина все-таки щось відкладається і в неї якесь з'являється прагнення стати таким же, наслідувати свого вчителя. Я вважаю, що це є дуже важливий момент. Ось. Ну і хочу сказати, що всі наші творчі колективи, які ми маємо, вони всі активно концертують, адже за навчальний рік в нашій школі відбувається дуже багато заходів. Державні свята, тематичні лекції, концерти ми проводимо, куди запрошуємо учнів загальноосвітніх шкіл, які знаходяться поряд. Ми відзначаємо державні свята, свята, запрошуючи гостей. От День захисника України минулого року ми запросили до співпраці соціальні служби і були запрошені сімдесят учасників АТО, їхні сім'ї. Ми організували концерт, до, разом з нашими дітками на сцені виступали знані артисти. Ми запросили заслужену артистку України Аллу Опейду, тріо «Лелія», тріо бандуристок, якому я є теж учасницею. Ось, тобто різноманітні, різдвяні, День захисника України, День української писемності, посвята в першокласники, Міжнародний день музики. Тобто, починаючи від першого, навіть не від першого, а від двадцятого серпня, закінчуючи в червні Міжнародним днем захисту дітей, школа дуже потужно концертує, працює, і на оцих всіх заходах виступають Всі наші творчі колективи. Навіть є звітні такі концерти, коли ми робимо для батьків, адже батьки, коли приводять дитину в школу, вони хочуть бачити результат. Не всі діти можуть потрапити на звітний концерт. Тому ми в школі проводимо такі концерти, щоб дати можливість діткам реалізувати себе на сцені. Ну, розумієте, для них, для, для діток це вже перша велика концертна площадка, сцена, це в школі.
Для діток це дуже важливо.
Ми маємо концертний зал, і це для них теж є так, знаєте, піднесено, важливо виступити от на першій своїй великій сцені.
Пані Ольго, ви сказали, що часто дітки їздять на конкурси за кордон. Але не тільки їздять на конкурси, я знаю, що ви співпрацюєте з колегами за кордоном. Розкажіть трішки про співпрацю більше.
Ми маємо співпрацю з Білгорайською музичною школою, що у Польщі, і зараз налагоджуємо співпрацю, я би навіть сказала, відроджуємо, тому що у вісімдесят дев'ятому році минулого століття до нас приїздили ціла делегація викладачів, директор, зауч з Брестської музичної школи номер один. Така була співпраця, і буквально цього року в лютому я була у Бресті, і ми все-таки поговорили, домовились до того, що нам варто відновити таку співпрацю, адже у нас є багато спільного, завдання в нас однакові, тобто це є виховання підростаючого покоління. І тому варто нам обмінюватись досвідом, чути один одного, бачити, спілкуватись, так само і з поляками. В рамках співпраці з польською музичною школою ми були вже запрошені в деякі конкурси, де наші діти ставали переможцями, лауреатами. Ми гордимося тим. І, звичайно, поляки розуміють, що українські музичні школи, зокрема в нашому обличчі, є дуже потужні конкуренти. Ось, і вже три роки поспіль ми їздимо в місто Замость, наші юні піаністи на конкурс піаністів імені Карла Черні, на конкурс Білгорай, конкурс духовиків. Тобто ми маємо запрошення і щороку ми туди їздимо. А ще ми маємо свій мистецький проєкт «Шопенівська весна», який був започаткований ще моєю попередницею, директором. І у нас в школі була <clears throat> професор Варшавської музичної академії Іоанна Лавринович, яка привозила своїх учнів. Це був такий внутрішньошкільний конкурс. І до сьогоднішнього дня він розростається, і ми вже його бачимо як масштабне дійство. Тобто ми вже його презентували, цей проєкт «Шопенівська весна», ми презентували його і в Польщі. Але яким чином? Звичайно, ми, як і школа імені Шопена, шануємо, поважаємо польського композитора і е, от створюємо такі проекти, але в рамках того проекту і пам'ятаємо своє. Ми Фредерика Шопена гарно переплітаємо з нашою е, відомою волинянкою Лесею Українкою. Тобто ми в Польщу возили Шопенівську весну, де звучала музика Шопена у виконанні наших учнів, і звучали пісні Лесі Українки у виконанні учнів, викладачів нашої школи.
Які фестивалі, які конкурси, які заходи готуєте найближчим часом?
Фестивалів, конкурсів дуже багато. Нам щодня на електронну адресу приходить дуже багато положень, різноманітних конкурсів. Дуже багато конкурсів зараз комерційних. От буквально вчора я мала дзвінок, дзвонили з агенції і запропонували конкурс вокалістів в Батумі, але чотириста двадцять доларів на одну особу, це дуже, це дуже дорого і не кожен собі може дозволити. Звичайно, ми ці всі положення для викладачів наших кладемо в учительський, в папочку, вони дивляться. Хто має можливість, звичайно, той їде. Є цікаві конкурси, але, на жаль, не завжди наші дітки мають можливість туди поїхати, тому що, ну, тому що все впирається в кошти. Ось. А заходів, от чотирнадцятого вересня ми вже будемо приймати наших першокласників. Буде перший вихід їх на велику концертну площадку, на сцену нашого концертного залу. Це буде посвята в першокласники. А першого жовтня ми плануємо в Міжнародний день музики запросити наших партнерів з Польщі, з Білорусі і провести такий культурно-мистецький захід, приурочений цьому святу, і одночасно урочисто відкрити актову залу, яку нам цьогоріч виділила міська влада кошти, і вона вже зараз відремонтована, тому ми хочемо цей захід зробити в, в актовій залі, камерний, гарний захід з високою музикою, з нашими дітками, з дітками наших партнерів, презентувати їм місто наше, показати наші е, такі історичні е, цікаві місця. Ось, таким, так плануємо провести. А двадцять третього жовтня в Палаці культури міста Луцька буде вечір пам'яті Феофана Григоровича Щегельського, куди, де виступлять і викладачі нашої школи, викладачі, студенти училища, Інститут мистецтв, педагогічного коледжу, приїдуть знані і відомі артисти, викладачі вищих навчальних закладів. І в той день ми плануємо відкрити клас-музей імені Феофана Григоровича Щегельського в нашій школі. Тобто планів у нас дуже багато. Що, що, що півроку ми робимо велику афішу наших закладів, вона завжди вивішена в вестибюлі школи, завжди вона є на Фейсбуці, на нашій сторінці. Тобто ми намагаємось так рекламувати свою діяльність для того, щоб батьки, хто мають діток маленьких і десь, можливо, ще вагаються, в яку школу віддати свою дитину, чи в художню, музичну, хореографічну, чи інший якийсь вид діяльності, то ми, в свою чергу, так рекламуємо свою діяльність і запрошуємо усіх бажаючих відвідувати наші культурно-мистецькі заходи, але адже вони всі різні, всі цікаві, і ми даємо дуже багато інформації Тобто це і профорієнтаційна робота в свою чергу, і соціальна така робота, коли до нас, наприклад, приїжджали дітки з Волновахи, вони відвідали нашу школу, наші діти е, заграли їм прекрасний концерт і заспівали е, пісню, е, Боже, я вже не пам'ятаю, українську тематичну пісню, про, про, вірніше, про Україну, де всі діти, діти наші, діти з Волновахи взялись за руки і дружно виконували той приспів. І знаєте, це було дуже зворушливо. А ще особливо враховуючи ту ситуацію, яка сьогодні відбувається, і знаючи, звідки ці діти приїхали, яка там ситуація, це було, ну, дуже, дуже приємно і дуже добре, що відбуваються такі заходи, що ми пізнаємо один одного от засобами мистецтва.
Пані Ольга, на жаль, час нашої розмови підходить до завершення. Не секрет, що справді пісня, музика, вона завжди об'єднує. Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні у студії була директор Луцької музичної школи номер один імені Фридеріка Шопена Ольга Чуріна. На все добре, побачимось на телеканалі Нова Волинь. Дякую за увагу.